Привіт усім! Я знаю, що ви мої модниці зі мною на зв'язку. З вами програма Fashion Case та я її телеведуча Майк Софія. Ми часто говоримо з вами про тренди і новинки, але не завжди ми можемо підбирати собі одяг з показів мод. Нам потрібен повсякденний одяг, тому сьогодні ми разом з Іриною Климович будемо підбирати базові речі.
Привіт!
Вітаю, Ірина. Рада вас бачити.
Дякую, що ти запросила мене в свою модну програму. Нарешті ми поговоримо про улюблену тему усіх дівчат.
Розкажіть, чи є у вас в гардеробі базові речі?
Ти знаєш, це моє таке улюблене запитання, тому що е, насправді щоразу, коли я відкриваю свій гардероб і думаю, де мої базові речі? Вони є, але я їх ніколи не бачу, тому що в мене око завжди сконцентроване на чомусь яскравому, на чомусь неординарному. До речі, оця сукня – це є базовий гардероб, така базова чорна комбінація. І, до речі, її можна поєднувати всім, що тільки можна, і, і з піджаками, і з сведрами, і, і з тренчами.
Можете розказати, який ваш улюблений стиль?
Я часто собі задаю це питання, насправді, і щоранку я обираю стиль свого настрою. До речі, я можу вечором детально планувати свій гардероб. Я знаю, куди я піду, як я хочу виглядати, і зранку в мене змінюється настрій, і я думаю, ні, я буду одягати щось інше. Звичайно, орієнтуюсь на погоду, адже ми живемо у такому місці, де досить часто холодно і завжди хочеться мати головний убір, шарфик, рукавички, пальта, така, знаєш, львівський Париж.
Часто в нас, дівчаток, така проблема – нічого вдягнути. Чи стикаєтеся ви з такою проблемою?
Знаєш, речей ніколи не буває насправді багато, але я от скільки разів зустрічалася з людьми і бачила, що просто їхні гардероби переповнені, а одягнутися нема що. І я думаю, що треба частіше дивитися якісь модні програми, слухати стилістів, слухати їхні поради, дивитися на людей, які мають смак, ходити на шопінг і вміти вибирати серед тих речей, які в тебе є, твої актуальні речі.
Що вам сподобалося найбільше? Ви б вже щось придбали?
Так, Софія, я тільки прийшла в цей магазин і зразу звернула увагу на цю яскраву кофтину. Подивись. От вона, мені здається, личить абсолютно всім, особливо блондинкам. І під цю сукню комбінації, і під джинси, і під шорти.
Базовий гардероб – що це? База – це основа гардеробу, і вона повинна бути у кожного своя. Конкретний набір речей може змінюватись в залежності від того віку, соціального статусу та способу життя. Новий базовий гардероб – це універсальні речі, які пасують тобі в конкретний період твого життя. У гонитві за трендами ми інколи забуваємо, що саме перевірені часом і досвідом базові речі повинні складати основу гардеробу. Особливості базового гардеробу – практичність, лаконічність в образах, мінімалізм, трендові відтінки, простота крою. Але для кожного повсякденний одяг буває різним, тому що усі ми маємо різні смаки. Розкажіть, з чого складається базовий гардероб?
Базовий чи капсульний гардероб – це завжди основа всього нашого гардеробу. Він обов'язково має бути з якісних тканин та комфортних. Все дуже просто, адже завжди основою служать базові штани чорного або сірого кольору. На даний момент дуже актуальні оверсайз крою сорочки, сукня, яка чудово підійде під будь-який образ, джинси крою мом або ж прямі та жакет.
Ми знаємо, що базовий гардероб можна поєднувати з будь-чим. Що можна нам про це розказати?
Так, це правда. Речі з базового гардеробу повинні чудово поєднуватись між собою, а також повинні чудово поєднуватися з іншими речами нашого гардеробу.
Базовий гардероб – це не завжди сумно та банально. Навпаки, експериментуйте, міксуйте класику з кежуал або спорт-шиком. Що ж стосується колірної гами, то краще використати класичні кольори – молочний, бежевий, сірий, коричневий, чорний та білий. Але насправді немає жодних правил. Ви самі створите свій індивідуальний стиль. Саме з базових речей створюється нейтральний набір, за допомогою якого можна щоразу створити інші образи. Поєднуючи класичні кольори та завжди актуальні речі зі сучасними трендами, ти отримуєш лук, у якому можна і в офіс, і на побачення, і на модний подіум. Мені дуже сподобався цей випуск. А вам?
Мені я хочу сказати, що просто обожнюю перевдягатися, перевтілюватися. І як кожна е, жінка люблю шукати себе. Сьогодні ти мені допомогла, адже так майже ніколи я не одягаюся, але бачу, що можна цікаво, і відкрила для себе багато цікавих луків.
З вами була програма Fashion Case та я її телеведуча Софія Майк та Ірина Климович.
Дякую за запрошення тобі у вашій всій знімальній групі Fashion Case. Дякую за емоції. Будьте модними, будьте в тренді, будьте актуальними, будьте потрібними. І до нових зустрічей!
Усім па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.